Всім привіт! Мене звати Маша,мені 26 років, я з міста Вараш і я шукаю нових друзів та нові знайомства. Про себе можу сказати, я весела, ввічлива, добра, маю чувство юмора, люблю спілкуватися з людьми на різні теми. Також я люблю готувати, дивитись фільми з якимось смислом, слухати хорошу музику і просто проводити гарний час. Також я люблю дуже подорожувати, особливо на природі, активно їздити в різні місця і бачити щось нове, щось гарне, неізвідане. Ще в мене є хобі малювання. Я тату-мастер професійно, займаюся цим вже 10 років, маю свій салон і дуже люблю цю справу. Шукаю собі нових друзів, які можуть також спілкуватися зі мною на різні теми, теж активно відпочивати і просто проводити гарно час. Якщо ти такий, мої дані під відео. Пока!